Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява часу.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ.
Як солодко грає, як глибоко крає, розпирає білі груди, серденько виймає.
Ти, Мавко?
Я.
Яка ти гарна.
Я ж досі не заквітчена.
Дарма, ти без квіток хороша, як гарно ти говориш.
Твоя сопілка краще має мову.
В тебе голос чистий, як струмок.
Цить, нехай говорить серце.
Назавжди разом ми.
Літай зі мною.
Мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи нас.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи, ти жахаєш ворогів. Горда наша мова, ми тобою, всяко горда вирву, доньок і синів.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми неповторні всі, ми дуже різні, але єдині словом український рід. Живи, країно, душі, мови й пісні, живи і дивуй собою весь світ.
Я краплю серця подарую Україні і тій під вікнами калині, що прикрасила українську мову. Живи ж тисячоліттями, прекрасне слово калинове.
Шануймо слово, бо воно це ми, бо в нього наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро, а калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного миру основа.